Гурт «Холодне сонце» презентував у столиці свій новий кліп. Виднограй був знятий на пісню «Ніколи мить не тягнеться так довго». Робота над кліпом тривала більше року. Зйомки відбувались у Києві, Тернополі, Кам'янці-Подільському та Скалі-Подільській. Лідер гурту Василь Гоцко зіграв одну з головних ролей у кліпі.
І я зрозумів, що найдоцільніше буде, коли я сам зіграю цю роль, оскільки я сам її переживаю. І зняти натуральні емоції – це в певній мірі навіть оригінально.
Готуватися до прем'єри хлопці почали ще за 2 місяці. Репетицій проводили багато. Найчастіше вони відбуваються у незвичному форматі. Вокаліст та ударник грають у Києві, а басист з гітаристом у Тернополі. Збираються разом тоді, коли є можливість. Людей на презентації зібралося чимало, а найвідданіші шанувальники навіть приїхали з інших міст, щоб побачити довгоочікуваний кліп. Спеціальною гостею прем'єри стала Мар'яна Рудакевич, яка зіграла з гуртом першу частину концерту. Вона також знялась у кліпі. Фронтмен Василь розповів про цікавий випадок на зйомках з Мар'яною.
У Мар'яни був бант з одного боку, і тут ми робимо один дубль, другий, третій, і я дивлюсь, щось не то. Бант з іншого боку.
Не оминули казуси і саму презентацію.
У нас тут аварія одразу сталася на початку перед саундчеком. Денисова гітара впала і дуже покалічилась.
Проте це не завадило гурту гаряче зіграти і розкачати зал. Ірена СКУРАТОВСЬКА, Могилянська школа журналістики.